Наталія Запорожець. Горить Ірпінь. Горить Ірпінь. Завали скрізь і руїни. Купка людей сховались під мостом. Це біль та відчай для всієї України від нелюда з рогами й хвостом. Тут туляться дорослі і малеча, шукають захисту й читають молитви. Трима синочка батько там на плечах, і просять всі: «Ракето, не лети!» Зомліла жінка й впала на коліна. Її підняли й дали пить води. Ще трішечки, ще трішечки терпіння, і нас врятують хлопці від біди. Сивий дідусь заплакав і промовив: «Таке страхіття відгуло давно. Я всю війну Європою обходив, раніше пекло бачив лиш в кіно. Дітей вбивають нелюди прокляті, ракети кидають на школи й садки. Клятий москаль іде на свого брата, у вирвах всі дороги і стежки». Дитя маленьке обіймає маму і жалісно в очиці загляда. А нам закриють там у небі браму, щоб не лилися кулі, як вода. Закриють, доню, потерпи ще трішки. Усе мине й настане всюди мир. В нас на обличчях з'являться усмішки, і ми повернемося до своїх квартир. Солдати їдуть, людоньки, солдати! Наше спасіння й порятунок душ. Ще трохи, люди, треба зачекати, а потім бігти звідси всім чимдуж. Хлопчина молодий бере на руки мале дівча, замурзане й в сльозах. Воно так тулиться до нього від розлуки і лялечку затискує в руках. Я не боялась, чесно, не боялась, і пальчики стискає в кулачок. А потім із солдатом обійнялась, вдягла на плечики маленький рюкзачок. Вони йшли удвох серед завалів, мале дівча і молодий солдат. Ішли упевнено під гул сирен, сигналів, тих вибухів, що сипав супостат. З вірою у серці одна бандерівка.